Головна моя на, на моєму сайті це пробудження, цілісність і твоя внутрішня свобода разом з Кейлою. Да? Я перепрошиваю на чотирьох рівнях: тіло, емоції, да, наша енергія, свідомість і душа. Ви тут починаєте рости фінансово, внутрішньо, без ризику і розриву між матеріальним і духовним. Я не розриваю, в мене немає цього конфлікту, я поєдную і матеріальне, і духовне. І я за це, щоб ми жили, насолоджувалися життям матеріальним і духовним, і реалізовували свій потенціал, з яким прийшла душа. І треба це все розкрити. Да? Тут у мене конкретно прописано, хто я, що я, да? Бо я торкаюся найглибшого людських душ. І е, душа конкретно вона говорить, з чим вона прийшла і, і в чому реальна проблема, і що треба робити. Там все є, вся інформація. Тому е, більш на глибокому рівні ось так відбуваються пропрацювання. Тут конкретно про мій метод, да, чим я буду корисна, як я допомагаю, з ким я працюю. І моя глибока допомога, да, на чотирьох рівнях, я вже кажу, що фізичний, емоційний рівень, тут багато інформації, кому цікаво, духовний рівень, да, ментальний рівень, що відбувається, да, і які переконуючі ось наші обмежуючі переконання, які думки наші, рівень сенсу, присутності, пробудження, да, вашого шляху, ваш потенціал, з тілом, які хронічні напруги, стрес і взагалі ваші ці всі хвороби, і діагностики, це все робимо, да, і психосоматика. Потім емоції, які ви не прожили, якісь там блоки у вас, да, по тілу, і все те, що у вас ковбаса, і те, що енергії, ресурсу немає, і це все розбираємося. Тут багато інформації, я кажу. Люди приходять до мене коли, і тут дуже багато з чим люди приходять, тому можете зайти і почитати, і вибрати реально свій, ну, скажімо так, сформулювати конкретно свій запит, або сказати, що оце, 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 але як сказати це в одному, не знаю. І це не важливо. Головне, щоб ви просто, коли приходите, щоб ви вже розуміли, що признали, що реально так, є, є проблема. Не знаю, щось здоров'ям робиться, щось енергії немає, є проблема, я, я нічого не розумію, да, що відбувається. Або, ну, реально, стосунки, ну, тут, тут сидять уже. Ну, ну, я не знаю, що з цим робити, але вже достало, да? Ну, таким чином. Це мої послуги, да, які ми щойно там в других відео проговорили про сеанс консультації, антистресовий масаж, менторство є, ретрити, тренінги, всякі майстер-класи, там, і ком'юніті, групи, це все є, але е, із цього можна всього вибрати конкретно, індивідуально вам. Є мої інфопродукти. Інфопродукти є безкоштовні і є коштовні. Е, Безкоштовні діагностика ваших стосунків. Можна перейти на сайт і, будь ласка, ви попадаєте туди, куди вам потрібно, і скачуєте, берете те, що потрібно. Є відеогайд, дуже класний інструмент від втоми до радості. Будь ласка, теж переходите і берете. Якщо ви будете оце робити від втоми до радості кожного дня, Да через пару днів, а то й тижнів, ви відчуєте, що у вас починаються зміни йти. Бо реально ви, це такий міні-інструмент, який допомагає вам себе перепрошувати. О, така реч, дуже класна. І, до речі, безкоштовно. Техніка благодарність, да, я розповідаю, за що ми повинні взагалі бути вдячними і кому, а як собі взагалі треба бути благодарними, та й таке інше. Стадії виходу із стресу. Треба зрозуміти, де ви залипли, і, судячи з цього, вже можна розуміти, який вихід конкретно я там прописую. Квантові та енергетичні техніки теж даю індивідуально, тобто це ж є. Є платні. Є платні. Свобода у стосунках із собою, партнером, світом, вихід з співзалежності. Там курс дванадцять тижнів, і тільки по набору групи. Я набираю його зараз, давала індивідуально, але важкувато людям проходити тільки з підтримкою. Тому, ну, тобто самостійно, да, мається на увазі, тому тільки по набору групи, зараз його не знаю, не планую, бо я хочу запустити курс «Шлях до себе». Да? Там п'ять тижнів будемо йти тільки теж по набору групи, я, я буду говорити, коли я буду запускати його. Є фінансова незалежність, там, да, онлайн-тренінг невеличкий, але такий теж класний ми колись проводили. Є УМІ, авторська методика зцілення, відновлення на всіх рівнях, да, ті, які я щойно говорила, там фізичний, ментальний, духовний і емоційний, да, і там іще кармічний рівень, тобто там ви розумієте, нафіга взагалі в вашому житті це відбулося і що вам всім робити. Самооцінка, любов до себе теж є один день, да? Антистресовий масаж в домашніх умовах, це теж є така штука, але зараз я його прописую ще, хочу допрацювати. Це те, що я говорила про антистресовий масаж, да? Он він у нас є, ось антистресовий масаж, який можна зайти і подивитися, що конкретно. І теж я інколи вчу на цьому антистресовому масажу, я розповідала відео, зайдіть, подивіться, на цьому антистресовому масажі я можу вчити конкретно вас уже, як вам це робити самим вдома для себе і допомагати своїм близьким. Тобто ось так. Далі, техніка виходу з панічних атак. Дуже крута техніка, яка допомогла мені в свій період, да, виходити з панічних атак. Вона там копійки коштує, але дуже реально класна. Блок роботи з депресивними станами. Це теж є індивідуально, ну, там, там реально треба попрацьовувати, і там я дивлюсь, я беру не всіх теж. Ну, тут ці відгуки люди понаписували, я все записала. Тому, будь ласка, до співпраці теж без проблем, я тільки за щось замустить, замутить корисне, класне, як то кажучи, яке допоможе людям, ну, це круто, реально. Тому, будь ласка, хто зацікавився, почитайте, будь ласка, мій метод, да, як я працюю, і реально можемо співпрацювати.
Також я, да, є в ТіК Ток, в Ютубі, там везде, як то кажучи. Е, ось так. Ну, зараз, мабуть, пропишу відео про мене ще.